Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні, друзі, середу. І сьогодні погода в нас гарна. Але таке, знаєте, сонце світить та не гріє. Але вже як сонце світить, вже на душі якось веселіше стає. І хочеться щось робити, і хочеться йти на двір. Ну, коротше, друзі, мені чи хочеться, чи не хочеться, все одно треба. Сьогодні в мене заплановано намолоти. Так що насамперед йду молоти. А потім все по порядку. Бумік вже мій чекає. Бумік, йдем? <laughs> Я не можу з того буміка. Йдемо, друзі, пішли. Так, кукуруза, пшениця, кукуруза. Все є. Але в мене пустий мішок, друзі, на це. Треба йти, коротше, набрати сіна, бо зараз обід. Йдемо, наберемо сіна спочатку нашим козам, а потім вже приступаємо. Йдемо? Куди я, туди Бумік. Ліс пожовтів моментально, друзі. Дивіться, ще знімала тому пару днів, ще тільки вершечки почали жовтіти. А тепер десь третина. Не знаю, чи добре моя камера передасть. Ну, коротше, вже, вже все. Так, йдемо. Йдемо на сіно набирати. Так. Друзі, ніколи не вміла пакувати багато сіна в мішок. Не знаю, мій чоловік як напакує цілий мішок, то такий, що можна два дня давати. А я на день хіба напакую. Я ж не вмію так трамбувати. Та нічого, то недалеко можна вилізти. Помалу. Так, я свій мішок напакувала. Ну, як могла. <laughs> Так що, я, знаєте, як напакую, то так можу нести одною рукою. А як е, <laughs> чоловік напакує, треба двома нести. Що, мої зозульки? Я вже є. Я вже є. Ви скучили? Так, скучили. Зараз, малишки, чекай, треба відкрити двері, нехай сонце йде. Луня! Боже, купа курей, друзі, купа курей, а на день три яйка. Три, два, ну це взагалі. Совість маєте чи ні? Ніякої совісті в них нема. Годуєш, пильнуєш. Так, ходи. Ходи, ану. Давай.
О. Що, Білусь? Сіль кинули. Так. Так, сіль кинули. О, добрий день, мадам, вставайте. Білка, стій, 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 Білуся. Ходи сюди, на. На, диви, що я маю, ходи сюди. На. Диви, які тобі лігуміни принесла, ходи сюди. Нунчик. Білочка, ходи сюди. Малята кабінетна. Що? Ти втікла, так? Ти молодець. Але заходь назад, давай. Ходи, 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 ходи. Заходимо. Заходимо, мадам.
Помалу, помалу, помалу. На. Чекай, чекай, чекай. Е, вже розкидається, вже розкидається. Чекай, стій. На. Гуня, мать. Почекай. Почекай, я не закрила, що там не видно. На. Ой, стій. На. На. Чекай, чекай, чекай. Ой, є. На. Е, що робиш? Все, на.
Так, от усе, намолола. Але не молола до повної бочки, от коли лишилося, бачите. Через те, що наші козуньки маленькі сюди залазять. Я боюся, щоб не об'їлися. Так, можу таке зробити. Кукурудзу так само лишила, бачите, небагато. Отако. Ну, щоб по одному мішкові точно влізлося. Але поки що нехай буде так. Ну все, друзі, такі великі бочки. Завжди треба намолоти. Ну, раз на місяць точно треба. Ну, а ну хто скаче там ззаді? Буська, ти. Та й усе. А вони вже так об'їлися коло мене, деякі вже понаїдали. Так, друзі, не договорила вам, Артур задзвонив і я цей е, мусила вибити. Боже, яка я грязна, дивіться, як ті кози по мені скакали. Ну, це страшне. Добре, друзі, а я така е, біла вся. Коротше, е, що, навіть не хочу ще йти до хати. Дивлюся, вже вон якийсь трактор е, оре людям городи. Вже. Коротше, не йду до хати, йду ще. У нас там є горіх. Ну, верніше, це не наш горіх, це сусідський, але падає листя на нашу сторону і треба трохи позбирати. Йду позбираю то листя і йду на вечірню управу. І тоді вже йду купатися, бо <laughs> та й не хочу тим порохам йти до хати, ну капець. Коротше, йдемо, пішли.
Ну що, друзі, вже добре темно. Я ще накрила гарбузи старими ковдрами, бо кажуть, буде мінус один, мінус два градуси.
Фух, але я зараз не чую. Я вже йду, буду їти зараз кози. Всім їсти на вечір давати. Та й все, такий день був, друзі. Не знаю, який буде, чи за довгий ролик, чи короткий, нічого не знаю, друзі, бо так не можу зорієнтуватися. Вибачте, будь ласка, якщо короткі ролики, бо е, телефон, <laughs> бо мені хоче до хати. Е, телефон е, трошки познімаю, все, вже закінчується пам'ять, немає стільки пам'яті. Йдемо. Коротше, буду крутим блогером, буду <laughs> мати ліпшу техніку. А зараз поки що, ну дивись. Ну що? Ну що? Ну йдемо сваритися, змерз. А зараз поки що мусить буде так, як є. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую, що ви мене дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки, все. На сьогодні кажу всім па-па, друзі. Па-па, тримайтеся.